Процес тестування та дебагу. Яка між ними різниця? Спочатку давайте розглянемо такі поняття, як error, defect, failure та, та далі. Error – це саме та дія людська, яка призводить до некоректного результату. Defect – це вже що накодили, так, це саме така помилка в продукті, яка не відповідає вимогам. Failure – це саме подія, яка призводить до неправильної роботи, що ми можемо виявити дефект. Давайте розглянемо на прикладі. Наприклад, замовник замовляє у швачки пошити одяг з карманчиком. І швачка припускає, що може пошити цей карманчик модний з діркою. Коли вона собі придумала такий дизайн, це error. Потім, коли вона вже його пришила, цей карманчик, це дефект. Потім, коли замовник там, чи тестувальник кладе гроші в цей карманчик і вони випадають, то це вже failure. Так? Значить, ми поклали гроші, вони випали, і ми заводимо bug report на failure, що при тому, коли ми кладемо гроші, вони випадають, там очікуваний результат, щоб вони не випадали, так, а актуальний результат — гроші випадають. Потім програміст бере цей, значить, одяг і построково, ну, ви розумієте, що це приклад, так, построчно шукає в коді, де саме є ця, ця, ця діра. І він фіксить. І це є процес дебагу. Так? І коли саме пофік, знайшов і пофіксив. А, також ще є таке поняття, як root cause. Це першопричина. А першопричина – це що саме замовник там не знав, що цей карманчик взагалі йому потрібен для грошей. Там він думав, що це просто як нефункціональний такий буде додаток до одягу, а це мав бути функціональний. Да? Ну, тобто якась зовсім така вже корньова якась причина. Тепер розглянемо ще більш детально про тестування та дебаг на прикладах. Тестування — це в нас саме ми можемо проглядати статично, динамічно, щоб знайти баги, failure и. А типічне, значить, дебаг — це в нас програміст бере наш report від тестувальників, намагається відтворити failure, діагностує, знаходить root cause в тому числі і фіксить. Так? Потім в нас тестувальник проводить вже тестування підтверджувальне, що проблема пофіксена. Якщо ця проблема знайдена при статичному тестуванні, то не потрібно вже потім дебаг, не потрібна ця вся. Там не буде failure а, там буде тільки Defect, тому що це не запуск коду, воно не може впасти, там програма не може бути failure а.